Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Лукашенко під час послання до народу багато разів наголошував на необхідності переговорів Зеленського і Путіна?
Так, значить, у Лукашенка дуже багато, та в принципі, його з самого початку дуже багато, коли його використовують як секс-куклу, знаєте, коли немає своєї волі і коли ми не можемо пручатися, в принципі, своєму. У нього дуже багато страху, це по-перше. По-друге, ми наголошуємо на перемовинах для того, щоб вже договоріться, договоріться, люди добрі, вже договоріться до чогось і давайте вже закінчувати, тому що що? Тому що жопа моя підгорає, тому що мене підставляють, отречення Теофіла. Тобто я вже стаю, ну, настільки непотрібним, я вже стаю настільки, зрозуміло, що я стаю настільки непотрібним, що мене можуть підставити вообще, в любу хвилину, і він це дуже розуміє. Запретний плод, ми чогось не хочемо на нашій території, можливо, це дійсно до ядерки. Тобто щось мене щось підставляє. Якщо привезуть цю ядерку, все, ну, Аліс, все, мені кранти.
Чому Лукашенко почав лякати білорусів, що НАТО планує вторгнутись в Білорусь?
Дуже схоже, що це якийсь інфопривід просто. Ні, це не просто інфопривід. Десь вже є задатки того, що, скажіть, я вам скажу, знову ж таки, Росія вже каже, що це НАТО з ними воює, а не вони з нами, да? Ну, тобто, не вони не на нас напали, а напали на НАТО, значить, це. І вони, в принципі, про це дуже, дуже взагалі завжди говорили і говорять. Так само, така сама риторика і у Лукашенка. Тобто, що, чого ми боїмося? А ми боїмося, тому що в нас знову кентавр Хірон і привидіння. Тобто у нас в голові є картинка, що і Білорусь підуть звільнювати від його цього загарбницького правління і скинуть цього самопроголошеного царя з його, скажіть, я вам скажу, з його трону. Тобто людинка трошки опинилася в реверсний ход колеса, людинка трошки опинилася в ситуації, коли і туди, і не туди, і не сюди. І тут можуть задушити, да? І тут, в принципі, можуть наступити і звільняти ото все. І він це розуміє, що, скоріше за все, воно так і буде. Є в нас дуже великий страх того, що, ну, скажімо так, війна прийде і на їх територію.
Чому Орбан лякає, що якщо ЄС відправить до України миротворців, почнеться Третя світова війна?
Таке відчуття, що це просто може розв'язати руки іншим країнам, як би це... розв'язати руки іншим країнам в плані якихось наступів і так далі. Тобто, вам можна когось посилати, значить, ми теж щось розпочнемо. Значить, ми щось там почнемо, хтось між кимось, хтось, хто там Росію підтримує, да, хтось допомагатиме їй посилати туди своїх і так далі. Тобто тут дійсно таке, знаєте, умовно кажучи, зерно правди, десь воно є. Я не можу сказати, що це продиктовано страхом, я не можу сказати, що це така точна заява і так далі. Але, ну, в мене тут падає гріпа як момент того, що в цих словах є доля правди. Тому підтримка буде як і в Росії, у тих, хто її підтримує, так і, в принципі, і у нас. Але, знову ж таки, це буде досить масштабно, це буде і з одної сторони добре, з одної сторони і погано. І для інших країн це розв'яже руки знову між собойчики устроїть.
Чому президентка Молдови Санду заявила, що РФ хоче використати її країну проти України так само, як Кремль використовує Білорусь?
Ну, по-перше, бо так воно і є. Так воно і задумувалось, жертва іскушення. І ми хочемо вашу територію. Обратна сторона Луны, вульгарна магія, гроші. Ми хочемо вашу територію дійсно для використання її як Білорусь, там або розмістити якісь пускові там механізми для ракет і так далі, а може навіть і для відкриття другого, ще одного фронту. Тобто, да, у нас частина, і треба ж розсредоточити, треба ж, ёб твою мать, зробити так, щоб ще ж кудись було направлено внимание. От тому дуже, дуже хотіли вони цю територію, тому що воно так і є. Заявила, тому що так і є.
Чому Залужний знову почав у публічному просторі активно закликати партнерів надати винищувачі F-16?
Так, изобретатели злого. Значит, по логике трактування Асмодей, угу. Обжорство, инструменты мага і сладострастие. Значить, скоріш за все, саме цей вид літаків має якусь, як би це сказати, конкурентну спроможність чи що з іншими літаками, які використовуються. Тобто саме цей вид може, я не знаю, там, знаєте, стріляти далі, умовно кажучи, стріляти далі, стріляти більше, стріляти якимось видом, не знаю, бомб, які там мають або більшу вагу, або більшу цю Руйнівність, короче. Вот, і так далі. Тобто це те, що нам необхідно, це те, що може або ці літаки можуть, як би це сказати, щось робити ще, умовно кажучи. Ну, условно, да, ми можемо стріляти по позиціях, а також ми можемо з допомогою цих літаків, наприклад, збивати ще щось. Тобто, якось отак. Саме цей вид літаків треба дуже необхідний на наших позиціях.
Чому президентка Угорщини несподівано різко почала виказуватись на підтримку України?
До речі, я вже продивлявся момент, що ще, скоріш за все, будуть видаватися якісь умовні ордери або накладатися якісь персональні санкції на тих, хто дуже підтримує війну, на тих, хто особливо ярко, в общем-то, висловлюється в підтримку цього всього. Вот, тому у нас тут ми пытаемся таким образом очистить свята вода і отречення від своєї точки зрения, ми пытаемся очистити свою совість. Голосочок свій ми подали, тому що що? Тому що я не хочу, щоб до мене прийшов цей Асмодей, щоб мене там трясли, дискредитували, убрали від влади і так далі. Тому ми тут дуже, дуже переживаємо за свою дупцю, і ми відкрили рота, тому що не хочемо, щоб нас, ну, умовно кажучи, закопали.
Навіщо Олексій Данілов регулярно натякає на те, що українські безпілотники можуть дістати до Москви?
Тому що, по-перше, це одна з інформаційних штук. По-друге, дивіться, у нас щось є, ми щось виготовляємо, ми спроможні щось виготовити. І якщо ви думаєте, що на вас не знайдеться оцього противовеса, якщо на вас не знайдеться управи, ви дуже-дуже помиляєтесь. Із серії «Бійтеся нас, тому що ми можемо, тому що ми і дістанемо, і будемо діставати». Це знову ж таки, я кажу, що це інформаційна, умовно кажучи, війна, і це до того, що дійсно може так бути, і воно, скоріш за все, так буде. Для того, аби, ну, по-перше, наші люди більш, якби це морально духом не падали, скажімо так, і по-друге, аби морально надавити на ворога.
Навіщо Олексій Резніков публічно розповів деталі майбутнього українського контрнаступу?
Як мені показують, це хитрість. Це дуже прикольна хитрість в плані тому, що ми розкрили, якоби розкрили карти, щоби ворог, умовно кажучи, готувався на одних напрямках, а ми зайдемо з інших напрямків. Це знову таки інформаційна... Слухайте, а ми можемо про це взагалі говорити, а? <laughs> Ну, типа, розкривати це я не знаю, дивіться, як хочете, але я не знаю. Це і далі падає в мене цей привидіння. Це не зовсім так. Це буде не зовсім тими, умовно кажучи, тими напрямками. Це, скоріш за все, буде не зовсім так, як він сказав. По-перше, знову таки, давлення на ворога. Мол, готуйтеся, <laughs> мийте, господи, ноги, ми вже йдемо. Вот, і так, мені щось здається, що так не буде. Не тими напрямками. Взагалі, фальшиві пророки на окончання.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.